2 червня 2024 року. Аромат Рундхольф. Супер свіжий аромат про цитрус, де в нас зібрався і грейпфрут, і ананас, і класні ноти мандарину, ніжний геліотроп, і саме головне — це нотка петрикюр. А петрикюр, друзі, це аромат після дощу. Мокра земля, мокрий асфальт після дощу. Аромат обіцяє бути нам супер свіжим і надзвичайно шлейфовим. В нього дуже мала кількість описів, відгуків десь там на інтернет-спільнотах парфумерних, тому що він абсолютно новий. Рундхольф є в асортименті, доступний до замовлення. Ну і давайте затестимо на собі, що це там у нас за аромат такий вийшов. Ну він прям, знаєте, який це аромат? Ось так. Я 100% хочу його відчувати на собі. Це якась прям ідеальна свіжість, ідеальна чистота. Причому це не про Byredo Blanche, не про Zarko Parfums de Muse. Це реально супер чистий та свіжий аромат.